Привіт, друзі! От нарвала собі квіточок, жовтих ромашек, так ми їх називаємо. Насправді це, ця квітка зветься геліопсис. Їх багато різновидів існує. Ну, ось ця зветься геліопсис соняшниковий. І хочу разом із вами випробувати цю квітку, як вона зафарбує яйця, як вона, чи вміє вона це взагалі робити, і який колір, і скільки це часу займе. Все будемо зараз випробовувати. Я буду використовувати квіточки без трави. І зараз їх буду обривати. Мені треба буде набрати їх повну жменю. Буду обривати і складати в кастрюльку. Отже, жменю квітів геліопсиса я переклала до кастрюльки, залию водичкою, скляночкою води. Ну, тут без варіантів жовтий колір має дати геліопсис, якщо взагалі він має такі фарбувальні властивості. Отже, накриваю кришечкою і буду варити на слабенькому вогнику п'ятнадцять хвилин. Ну, після того, як зварилася геліопсиси, процідила їх і маю такий красивий відвар помаранчевого кольору, майже помаранчевого, жовто-гарячого, бурштиновий. Відвару додаю маленьку дрібочку на кінчику ножа алюмокалієвих галунів. Відвар буде готовий до фарбування яйця. Моє яйце пролежало у відварі геліопсису півгодини і стало ось таким жовтеньким. Тобто ось таким жовтеньким, насиченим фарбують квіти геліопсису соняшникового.